Порушення прав на охорону здоров'я та медичну допомогу – такі висновки працівників Офісу омбудсмена, які відвідали геріатричний пансіонат у Львові та виявили численні порушення.
Підопічні не надають письмову усвідомлену згоду на лікування. Адміністрація закладу не організовує проведення огляду підопічних лікарсько-консультативною комісією. Відсутні комплексні заходи з реабілітації та фізіотерапії.
Крім неналежного нагляду за пацієнтами, комісія виявила недотримання принципу безбар'єрності доступу до питної води, порушення санітарно-гігієнічних норм, безконтрольність у зберіганні інсуліну, відсутність фіксації травм та порушення права користуватися власними коштами. В офісі омбудсмена поки скерували до геріатричного пансіонату відповідні листи та акти реагування. У самому ж геріатричному пансіонаті кажуть, наразі заклад не отримав жодного акту результатів перевірки, тож пообіцяли все прокоментувати опісля того, як опрацюють усі документи.
Я ще сам з ним до кінця розберу, бо я ще сам е, ну, його не бачив і не, і не читав. Тобто мені не надіслали офіційного, тобто ще, тобто мені би мали офіційно надіслати, щоб я бачив. Тобто я ж того не маю. То давайте підходимо до того по-серйозному.